Нобелівська премія присуджується з 1901 року, тобто вона старша за кожного з нас. І як у житті людини трапляються певні неприємні історії, про які потім воліють не згадувати, так і Нобелівська премія за свій вже поважний вік не могла не ставати центром дійсно темних скандалів. На початку проговорю один раз, я щиро вважаю, що корисний ефект Нобелівської премії значно перевищує негативний. Але сьогодні ми зібрались, щоб поговорити про зворотню, темну сторону Нобелівської премії. Нобелівська премія – це реалізований заповіт науковця, винахідника та підприємця Альфреда Нобеля, який за життя зміг накопичити суттєвий статок, зокрема на виробництві динаміту, і велів заснувати фонд, з доходів якого будуть нагороджуватись найвидатніші вчені. 1901 року, через 5 років після його смерті, були вручені перші нагороди за винаходи в області фізики, хімії, біології та медицини, літератури та миру. Можливо, ви чули, що є також Нобелівська премія з економіки. Це не зовсім правда, і в цьому полягає перше і найбільш помітне протиріччя у Нобелівській премії. Премію з економіки 1969 року почав вручати шведський центральний банк, а називається вона «Премія пам'яті Альфреда Нобеля з економіки». Так, премія повністю скопіювала механізми оригінальної, але сам Нобель про неї нічого не казав. Більш того, нащадки Нобеля стверджували, що їх видатний пращур був би категорично проти подібної премії для науки, що носить занадто теоретичний характер, як от математика чи філософія, які Нобель не винагороджував. Наразі вважається, що Нобель не заснував подібних премій за занадто теоретичну суть цих наук. Популярна легенда про те, що Нобелівку не вручають з математики через зраду дружини Нобеля з математиком, має невелике слабке місце. Нобель не був одружений. Розглядаючи скандальні історії навколо класичних категорій Нобелівської премії, я не буду чіпати сумнівних переможців. По-перше, очевидно, що для такої значної премії такого не уникнути, а по-друге, я просто не маю наукової компетенції розмірковувати, хто вніс вагоміший вклад в науку. Ми розглянемо цікавіші та масштабніші скандали. Література. Серед класичних категорій почнемо з літератури. Ця премія має цікаву історію. Від премії, наприклад, неодноразово відмовлялися. Започаткувавши подібну моду, письменник Джордж Бернард Шоу дотепно відмічав: «Я готовий пробачити Альфреду Нобелю винахід динаміту, але тільки диявол у людській подобі міг вигадати Нобелівську премію». Але найскандальнішим стало вручення нагороди 2019 року австрійському письменнику та драматургу Петеру Гандке. Петер заперечував геноцид в Боснії, а також активно підтримував покійного президента Сербії Слободана Мілошевича і навіть виступав на його похороні в 2006 році. Ряд значних письменників різко засудили цей крок. Посли Албанії, Боснії, Хорватії, Косова, Північної Македонії та Туреччини бойкотували церемонію нагородження. Сотні людей протестували біля місця вручення нагороди, а петиція з вимогою скасування премії зібрала близько 60 тисяч підписів, втім свого не домоглася.
Фізика. 1989 року науковець з Вашингтона Норман Ремзі підняв слухавку і почув, що він нагороджений Нобелівською премією з фізики, і лише один сумний факт перекреслив всю радість від цієї події. Він був економістом, а не фізиком. У Стокгольмі просто переплутали Нормана з його тезкою, фізиком Гарвардського університету Норманом Фостером Ремзі-молодшим. Насправді, подібні фальшиві дзвінки щастя від Нобелівського комітету не така вже і рідкість, але випадок, коли одного вченого переплутали з іншим, все ж доволі унікальний. Схожа ситуація трапилася з нагородою 1987 року з хімії, коли Нобелівський комітет помилково зателефонував Дональду Крему, який був не хіміком і навіть не економістом, а чистильником коврів. Цікаво, чи почав він під час цієї бесіди згадувати, які суміші для видалення плям він винайшов? Весела історія, а ще я розглядав багато веселих історій у відео про антинобелівську або Шнобелівську премію, подивіться, там цікаво. Премія миру. Нобелівська премія миру з самого початку була приречена на політичну заангажованість та певні скандали, адже на відміну від наукового відкриття, підтримання миру – це процес, що не має логічного завершення. Тому багато лауреатів цієї премії після її отримання неодноразово кидали тінь на премію. Наприклад, 2009 року премію отримав щойно обраний президент США Барак Обама. Навіть він сам дещо здивувався такому перебігу подій, адже він лише встиг наобіцяти миротворчі проекти, а не виконати їх. Напевно, премія була якоюсь мотивацією, яка, на жаль, не спрацювала. Більшість конфліктів, як от іракський чи афганський, Барак Обама не розв'язав. Взагалі, давати премію чинному політику, а тим паче президенту, ідея явно ненадійна. 1906 року премію отримав президент США Теодор Рузвельт за те, що виступив посередником при мирних перемовинах в русько-японській війні. Пишіть у коментарі, про кого з сучасних політиків ви подумали у цей момент. Голуб миру Рузвельт був, до речі, прихильником концепції великої палиці, яка дозволяла штатам застосовувати усі шляхи, у тому числі воєнні, для захисту своїх інтересів у західній півкулі. 1973 року премію дали лідеру комуністів Північного В'єтнаму Ле Дик Тхо та держсекретарю США Генрі Кісінджеру за Паризькі мирні угоди 1973 року, спрямовані на припинення вогню у В'єтнамській війні та виведення американських військ. Ось тільки пан Ле від премії відмовився, бо ці самі угоди просто не виконувалися. Ось такий мир. Та й сам Кісінджер не сприймався багатьма як миротворець. Як казав історик Ірвін Абрамс, ця премія була найсуперечливішою на той час. Двоє членів Норвезького Нобелівського комітету подали у відставку на знак протесту. Але найжахливішою іронією стала премія миру для миротворчих сил оон 1988 року. Може, в кінці 80-х ці сили справлялись з поставленими задачами, проте згодом Рада безпеки почала направляти миротворців і в такі зони конфліктів, де не було досягнено припинення вогню та не було отримано згоди від сторін конфлікту на присутність миротворчих військ. Деякі завдання, покладені на ці миротворчі місії, виявилося неможливо виконати з тими ресурсами та персоналом, які вони мали. І сили ООН дуже погано себе проявили, як мінімум у двох сучасних актах геноциду.
Балканський конфлікт. З березня 1993 року до липня 1995 року боснійське місто Сребрениця фактично перебувало в облозі, оточено військами Республіки Сербської, не плутати з Сербією. У квітні 1993 року Рада безпеки ООН оголосила Сребреницю зоною безпеки, вільною від будь-яких бойових дій. Через це до регіону подались десятки тисяч біженців-мусульман. Проте втримати наступ Республіки Сербської сили ООН були не в змозі і просто залишили Сребреницю. Коли мусульмани, в першу чергу чоловіки, спробували колоною до 15 тисяч чоловік відійти до безпечного місця слідом за контингентом ООН, вони попали під артилерійський обстріл. Ті, хто вцілів, розбіжались по місцевості. Згодом військові Республіки Сербської виловили та стратили значну частину з них, загинуло близько 8 тисяч чоловік. Значно більшою кількістю жертв відзначений геноцид в Руанді 1994 року. Трагедія спалахнула між представниками двох найбільших етносів Руанди – хуту і тутсі. Серед жертв у більшості випадків були саме тутсі. Місія ООН з надання допомоги Руанді, яка була присутня в Україні на початок подій, отримала пряму команду не виступати на боці будь-якої з сторін, а силу застосовувати лише для самооборони. В результаті сили ООН ховали на своїх заповнених базах тисячі біженців, у той час, як на вулицях відбувалася масова різанина з сотнями тисяч жертв. Результатом геноциду в Руанді стала загибель від 800 тисяч до 1 мільйона людей. Після такого можна було б і позбавити Нобелівської премії миру, але такої процедури не існує. Ну і ще трішки про премію миру. Мало хто знає, але на неї висувався той, на кого можна подумати в останню чергу. Справа в тому, що 1939 року було очевидно, що премію миру скасують. Тому на етапі подання кандидатів антифашистський член шведського парламенту Ерік Готфрід Хрістіан Брандт вирішив пожартувати і висунув на премію Адольфа Гітлера. Так. Ну, трохи дивний жарт, ви так не вважаєте? Хімія. Максимально неоднозначною вийшла премія з хімії 1918 року. Фріц Габер, що її отримав, винайшов відносно дешевий спосіб синтезу аміаку, а разом із тим аміачних добрив. Фактично він зміг накормити одночасно сотні мільйонів людей. Це було диво, яке називали створенням хліба з повітря. Чи заслуговує така людина на Нобелівську премію? Однозначно так. А чи заслуговує на Нобелівську премію людина, що стояла у першоджерел створення хімічної зброї? Ну, напевно, що ні. І, як ви здогадалися, це також був Фріц Габер. Справжній патріот, Фріц зажадав бути максимально корисній батьківщині на полях Першої світової. Габер не тільки розробляв хімічну зброю, а й наполягав на її застосуванні, хоча це суперечило Гаазькій декларації 1899 року, під якою Німеччина поставила підпис. 22 квітня 1915 року британські солдати біля містечка Іпр явно не думали про те, скільки людей прокормили азотні добрива, коли на них пішла хмара хлору, зброї, розробленої групою Габера. У той день 15 тисяч людей стали жертвами хімічної зброї, 5 тисяч з яких померли. Габер дивився на це позитивно. А ось його дружина не змогла з цим жити і вже у травні 1915-го. Загалом від хімічної зброї на полях Першої світової загинули близько 100 тисяч чоловік. І ось одразу після, а не до цих подій, Габеру дали Нобелівку. Все ж комітет у Стокгольмі вирішив, що користь від винаходів Габера перевищує шкоду. Кінець життя Фріца був не менш драматичним. Його наукова група розробила сумновідомий пестицид «Циклон Б», який нацисти використовували у концлагерях проти євреїв. А сам Габер мав 1933 року полишити Німеччину, бо сам був євреєм. От такої. До Другої світової він не дожив, померши 1934 року у Швейцарії. Медицина та фізіологія. Як не дивно, саме ця премія найчастіше ставала зразком наукової неточності та недоброчесності. В 1926 році роботи двох номінантів Йоханнеса Фібігера та Кацусабуро Ямагіви були схожими. Перший стверджував, що зміг викликати рак шлунка у щурів, використовуючи круглого черва, якого він відкрив. А другий вчений викликав рак у кролика, наносячи кам'яновугільну смолу йому на вуха. Це були перші експериментально індуковані онкологічні захворювання. Премію, зрештою, було присуджено виключно Фібігеру. Проте відкриття Фібігера невдовзі було спростовано. А ось експеримент Ямагіви був достовірним відкриттям, до того ж вельми важливим у дослідженні раку. Ось така халепа. І знову ж таки Нобелівську премію не забирають і не пересуджують. У 1935 році Ганс Шпеман був удостоєний Нобелівської премії з фізіології та медицини за відкриття, зроблене його студенткою Гільдією Мангольд, ефекту, нині відомого як ембріональна індукція. Це відкриття стало початком штучного клонування організмів. Шпеман додав своє ім'я як співавтора до дисертації Гільди Мангольд, хоча вона була проти цього. Премія 1963 року і відомий знімок номер 51 Розалінди Франклін стали центральною точкою етичних суперечок. Франклін працювала над дослідженням ДНК разом з біологом Морісом Вілкінсом, із яким у неї склалися доволі складні особисті і професійні стосунки, і вона вже хотіла змінювати місце роботи. Сам Вілкінс підтримував приятельські стосунки з іншими вченими з цієї сфери Джеймсом Ватсоном і Френсісом Кріком, і якось, приймаючи їх у гостях, без дозволу показав їм напрацювання Розалінди, яка вже на той момент зробила легендарний знімок ДНК, так званий знімок номер 51. Отримані дані дозволили їм скоригувати свою модель ДНК і вже у квітні 1953 року опублікувати революційну статтю в журналі Nature. В тому ж випуску журналу Вілкінс і Франклін також опублікували свої дослідження. Однак створювалось враження, що ці матеріали лише коментують роботу Ватсона і Крика. Розалінда померла 1958 року, отримавши повністю визнання вже посмертно і так і не вписав своє ім'я у Нобелівську премію. Адже премію за цю роботу дали вже 1962 року. А останньою в нашому відео стане найтемніша премія і найбільша помилка у Нобелівській історії. Премія з медицини 1949 року за лейкотомію, яку ми знаємо як лоботомію.
Лоботомію розробив 1935 року португалець Антоніо Егаш Моніш. Під час операції пошкоджували зв'язки між лобовими та іншими ділянками мозку, що, за задумкою автора, мало б допомагати у випадку тяжких психіатричних захворювань. Під його наглядом було виконано біля 100 операцій, після яких, втім, він дослідив лише 20 пацієнтів, і Моніш приходить висновку, що лоботомія або допомагає, або, і це у гіршому випадку, просто не шкодить пацієнту. Насправді ж, очевидним після операції, і це у разі відсутності летального результату, була емоційна інертність пацієнта. Згодом могли розвиватися маніакальні та психотичні стани, ліками від яких і була названа лоботомія, або ж навпаки наступала деградація до інвалідного стану між овочем та домашньою твариною. Сам Моніш дуже популяризував свій жахливий винахід, і так як засобів боротьби з психологічними розладами майже не було на той час, а лоботомія все ж робила людей спокійнішими і коштувала дешево, після Другої світової вона стала відносно популярною. У 40-х-50-х роках у світі проведено близько 100 тисяч операцій, більше всього в США. У Штатах був свій популяризатор лоботомії Уолтер Фріман, який дійшов до жахливих апгрейдів у операції. Він не робив сверлення в черепі, все виконував фактично всліпу через отвір у районі ока, причому декілька разів використовуючи звичайний ніж лідоруб, згодом замінивши його на більш спеціальні прилади. Свої нехитрі операції він проводив за декілька десятків доларів прямо у фургоні, який назвав лоботомобіль. Смертність таких операцій інколи доходила до 6%, ну а хорошим результатом було просто не деградувати як особистість, хоча людина дійсно ставала гарантовано спокійною. І ось у такі руки віддали, наприклад, Розмарі Кеннеді, сестру майбутнього президента США Джона Кеннеді. Після операції вона залишилась інвалідом. Ну а застосування лоботомії пішло на спад лише у кінці 1950-х років. У кінці також трішки не про окремих лауреатів, а про саму Нобелівську премію. Виділяють Нобелівський ефект та навіть Нобелівську хворобу. Ефект Нобелівської премії – це доволі часті випадки зниження наукової продуктивності лауреатів, обмеження у виборі сфер досліджень і сприйняття їх як експертів у галузях, не пов'язаних з їх основною роботою. Нобелівська хвороба – це припустиме явище, що полягає в тому, що деякі лауреати Нобелівської премії з віком починають підтримувати дивні або науково необґрунтовані ідеї. Стверджується, що цей ефект частково зумовлений тенденцією лауреатів відчувати себе уповноваженими висловлюватися на теми, що виходять за межі їх вузької спеціалізації, у поєднанні з тим, що багато з них – це вчені з нетрадиційним мисленням. Ну а вам, шановні глядачі, я бажаю не хворіти і відчувати на собі лише позитивні ефекти Нобелівки у майбутньому. Ну і лайк, підписка та коментар наближать це прекрасне майбутнє. До зустрічі!